Відьмачі школи – незалежні об'єднання мисливців на чудовиськ, що ведуть свою діяльність в різних частинах континенту. Кожна школа відрізняється від іншої, має свій кодекс, свої принципи і свій власний стиль ведення бою. Різниця навіть репутація: доблесні грифони, професійні вовки, підступні змії, горді мантикори, суворі ведмеді та неврівноважені коти. Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. Ви вже знаєте історію про те, як були створені перші відьмаки, а також про те, як орден відьмаків розколовся і були створені відьмачі школи. А якщо досі не знаєте, то обов'язково перегляньте мої минулі відео, адже сьогодні я продовжу свою розповідь. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як закінчилась золота ера відьмаків, що стало тому причиною, і про те, як усі відьмачі школи одна за одною припинили своє існування. Але перед тим, як перейти до розповіді, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, ну а також підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Ну а щоб нічого не пропустити, жмакайте на дзвіночок. Давайте разом розвивати український ігровий контент. Ну що ж, сідайте зручніше і готуйтесь дізнатись історію про те, як були знищені відьмачі школи. одинадцяте століття. Орден відьмаків нещодавно розколовся, і замість нього з'явились незалежні одне від одного відьмачі школи. Як ви пам'ятаєте, розкол ордену проходив не зовсім тихо й мирно, але в результаті все стало на свої місця. Іноді від відьмаків можна почути про золоту еру. Зазвичай вони так говорять про період після розколу ордену відьмаків. У деяких школах цей період також називають другою ерою відьмаків. Як не дивно, розкол привів нас до більш ефективної форми організації. Ми розійшлись континентом і стали незалежно один від одного створювати нових відьмаків. Більше не було потреби патрулювати увесь континент від Нільфгарда до Ковіра шістдесятьма-сімдесятьма бійцями. Тепер кожна школа охороняла свій власний шлях. Отже, коли Грифон зустрічав ведмедя, кожен знав, що в нього є своя територія, і жодна суперечка не варта кровопролиття. Нам вдалося досягти миру і жити, хоч як і відчужені брати, зате не як закляті вороги. Нотатки першого гросмейстера школи Грифона, відьмака Ерланда із Ларвіка. Нарешті відьмаки врегулювали всі свої внутрішні конфлікти. Кожна школа пішла своєю дорогою. Кожна школа обрала власний шлях розвитку і свій кодекс, за яким вона діяла. Період, коли відьмаки розділили континент між собою, і прийнято називати Золотою ерою, адже більше нічого не заважало їм займатися своєю справою життя, полюванням на чудовиськ. І мушу сказати, у них це блискуче виходило. Більш ніж сто років відьмаки зачищали землі континенту від різноманітних монстрів. Репутація деяких відьмачих шкіл була досить хорошою. Наприклад, школа Грифона, яку створив Ерланд із Ларвіка. Вони славились своєю доблестю та добротою, завжди допомагали людям, навіть якщо ті не могли гідно оплатити роботу відьмака.
Також школа вовка, відьмаки якої прославились на весь континент як справжні професіонали своєї справи, які можуть виконати будь-який контракт і завжди зберігають славнозвісний нейтралітет. Тут варто згадати і про школу мантикори, які були відомі на всю Зеріканію і навіть за її межами. Вони показали себе як професійні охоронці та вмілі воїни, яким довіряла навіть королівська сім'я. Але, на жаль, не всі школи були такими. Ведмеді, наприклад, мали не дуже гарну репутацію. Вони могли і силою вибивати собі оплату, після чого замовники далеко не завжди виживали. Школа змії, які не відмовлялись від вбивств на замовлення, що оплачувались набагато краще, ніж полювання на монстрів. Ну і, звичайно ж, коти, які на чудовиськ не дуже то й полювали, адже на людей полювати було набагато вигідніше. Але незважаючи на не дуже хорошу репутацію деяких шкіл, відьмаки все ж таки досягли великих успіхів у знищенні монстрів. Дорогами ходити стало набагато безпечніше, чудовиська нападали все рідше і рідше. Більшість відьмачих шкіл завжди намагались притримуватись нейтралітету, що означає не втручатись у будь-які політичні ігри та не ставати на чиюсь сторону під час воєнних конфліктів. Але все частіше відьмачий нейтралітет змушений був проходити перевірку на міцність. Расові війни між людьми та нелюдями не були рідкістю, а в періоди затишшя спалахували королівські міжусобиці. Народи півночі постійно підіймали зброю один проти одного. Частіше за все, причиною була земля, і хоч усі відьмаки мали б триматись нейтралітету і не втручатись у конфлікти, змії та коти з радістю брали контракти на людей і все частіше з'являлись трупи королів, опозиціонерів та революціонерів, вбивство яких замовляли професіоналам своєї справи – відьмакам. Кожен правитель хотів мати відьмаків у своїй армії, адже один відьмак був вартий багатьох звичайних солдат. Але як тільки відьмак порушить нейтралітет, то повернути його вже не зможе. Незважаючи на зменшення популяції монстрів, у відьмаків було вдосталь роботи. Люди самі її створювали. Спочатку була расова війна, спричинена смертю Кригенана із льоду та Лари Дорен, після якої відьмаки захищали простий люд від примар та проклятих, що стали результатом воєнних конфліктів. Потім же було повстання Фальке, що залило кров'ю всю північну частину континенту, після чого відьмаки зачищали ці землі від трупоїдів та вампірів. Роботи вистачало, золота ера була в самому розквіті, але ж ми розуміємо, що так не могло тривати вічно. В середині тисяча сто шістдесятих свій кінець зустріла золота ера відьмаків. Незважаючи на труднощі з людьми на континенті, ми досягли успіху. До кінця шістдесятих майже всіх чудовиськ було знищено. За цілий рік на шляху я міг знайти лише один контракт на гніздо накарів або на якогось печерного троля. Без сумнівів, частина чудовиськ засвоїла урок зі смерті своїх побратимів, сховавшись в горах та під землею. Загроза того, що мутанти-відьмаки з'являться до короля, ставала все більш і більш перспективною. Без справжніх чудовиськ в очах народу ми самі стали чудовиськами. Нотатки першого гросмейстера школи Грифона, відьмака Ерланда із Ларвіка. Відьмаки виявились корисними, з якою б підозрою до них не відносились люди. Але коли їх користь стала мінімальною, то суспільна напруженість почала зростати.
Королі почали боятись, що коли монстри повністю закінчаться, відьмаки прийдуть вже за їх головами, адже відьмаки були силою, яку не можна було просто ігнорувати. Хтось їх боявся, хтось ненавидів, а хтось поважав, але ніхто не міг ігнорувати. І як ви вважаєте, хто першим скористався ситуацією? Звичайно ж, церкви. Релігійна спільнота, яка вже давно намагалася очорнити репутацію відьмаків, ще з часів першої ери, якщо пам'ятаєте. Лідери релігійних культів зрозуміли, що кращого часу для нанесення удару просто і бути не може. Почалось все з того, що культ богині Креве звинуватив відьмаків у спалахах чуми в Темерії. Серед простого люду пішли чутки, і вже скоро колись поважні відьмаки в очах народу стали паршивими жадібними відьмарями, від яких лише одні біди. Але не це стало основним пропагандистським ударом по репутації відьмаків. Ним стала книга невідомого автора під назвою «Монструм або Відьмака опис». Ця книга була просто пронизана ненавистю та відразою до відьмаків, виставляючи їх справжнісінькими чудовиськами, які отримують задоволення від вбивств та виманюють гроші у простих людей. Воістину, немає нічого більш огидного, ніж монстри ті, натурі огидні, відьмаками звані, бо за суттю своєю вони плоди мерзенного чаклунства і диявольства. Це є мерзотники без гідності, совісті та честі, справжні породження пекла, тільки до вбивств пристосовані. Немає таким, як вони, місця між людьми поважними, а їх Каер Морхен, де ті безчесники гніздяться, де огидні свої справи роблять, стертий повинен бути зло на землі, і слід по ньому сіллю та селітрою посипаний. Вони вештаються країною, нахальні і нахабні, самі себе зла винищувачами, перевертнів знищувачами і упирів отруйниками називають. Виманюють у легковірних плату, а зробивши так, рухаються далі, щоб у найближчому місті таке ж шахрайство знову зробити. Найлегше проникають вони в хати чесного, простого і того, що не дає собі в тому ради господаря, який всі пригоди і злощастя запросто приписує чарам, протиприродним творінням і мерзенним чудовиськам, діям хмарників або злих духів. Замість того, щоб богам молитися, до храму багатий дар занести, простак цьому брудному відьмакові готовий монету останню віддати, вірячи, що відьмак, цей виродок безбожний, зуміє долю його поліпшити і нещастя відвернути. Монструм або відьмака опис. Ця книга стала відомою на весь континент, і це явно не зіграло на користь відьмакам, в яких люди і так уже перестали бачити багато користі для себе. Хоч автор книги і був невідомим, неважко здогадатись, хто саме профінансував написання такого твору. Церкви нанесли свій удар. Вони давно вже хотіли зжити зі світу всіх відьмаків, які фактично були їх конкурентами. Зверніть увагу на текст книги, в якому сказано, що люди, замість того, щоб молитися богам та нести пожертвування до храму, віддають гроші проклятим мутантам. Саму цю ідею релігійна спільнота намагалась донести вже майже два століття. Церкви не могли змиритись з тим, що відьмаки забирають їх дохід. Не знадобилось багато часу для того, щоб по континенту розповсюдилась ідея того, що відьмаки є монстрами, бридкими мутантами, що приносять лише біди. Контрактів на чудовиськ і так було мало, а тепер люди ще й переставали пускати відьмаків до корчми, не хотіли з ними розмовляти, а інколи навіть проганяли їх з міста.
Напруга серед людей зростала, антивідьмача пропаганда ширилась континентом і було лише питанням часу, коли прольється перша кров. Зараз уже важко сказати, яка зі шкіл постраждала першою. Події в різних частинах континенту відбувались приблизно в один і той самий період. Відьмаків роками ненавиділи та очорняли, проте вбивці чудовиськ не розвіювали образливих пліток, а мовчали, переконані, що справи важливіші за слова. Коли одного разу біля воріт фортеці зібрався розлючений натовп, вони зрозуміли свою помилку, але тоді було вже надто пізно. І цією фортецею був Каер Морхен. Нічого дивного, якщо згадати текст книги «Монструм або Відьмака опис». Адже саме Каер Морхен був указаним місцем, де відьмаки гніздяться і брудні справи свої роблять. Вся ця ненависть та ксенофобія призвели до того, що, ймовірно, в тисяча сто вісімдесятих роках на фортецю вовків було скоєно напад армії фанатиків, які вважали відьмаків безбожними виродками, чаклунами та істотами неприємними природі. В результаті битви загинули двадцять два з двадцяти трьох дорослих відьмаків, що знаходились в замку, а також сорок молодих учнів і піддослідних, які тоді проходили мутації. Крім відьмаків, під час облоги були також убиті всі чародії, які знали складові еліксирів і були здатні провести трансмутації. А тому секрети відьмачих трансформацій були втрачені для школи Вовка безповоротно, і створення нових відьмаків було зведено на нівець і припинено. Із вовків залишились лише ті, кого в замку не було, а також Весемір. Як зміг вижити саме він, єдиної версії немає. Хтось каже, що його взагалі не було в Каер Морхені на момент нападу, а хтось говорить, що він вміло прикинувся мертвим серед своїх вбитих побратимів. Ось таким чином стався занепад однієї з найвідоміших та найповажніших у свій час відьмачих шкіл – школи Вовка. Фактично, школа продовжила свою діяльність завдяки відьмакам, що залишились живими. Говорять, що навіть після руйнування Каер Морхену відьмаки, які на той момент у замку не були присутні, іноді брали учнів і навчали їх фехтуванню, акробатиці, монстрології та іншим таємницям ремесла, готуючи їх таким чином до полювання на чудовиськ або ж просто до життя. Однак таких рекрутів неправильно називати справжніми відьмаками, а приблизно у тисяча двісті тридцятих-сорокових роках навчання припинилось зовсім. Чи не найважливішу роль в продовженні діяльності школи Вовка зіграв сам Весемір, завдяки якому пізніше на шлях вийде відьмак, що стане відомим на увесь світ, який він неодноразово рятуватиме. І далеко не всі його любитимуть, але всі точно знатимуть його ім'я. Білий Вовк, Геральт із Рівії. А що ж інші школи? Яка доля спіткала їх? Як ви пам'ятаєте, відьмак Арнагад, який спричинив розкол ордену відьмаків, заснував свою школу ведмедя, і твердиною школи стала засніжена фортеця Хайрн-Кадух, що в горах Амел. Репутація школи була далеко не найкращою. Відьмаки були грубими і дозволяли собі вибивати оплату з людей силою. Роботу свою вони виконували, але неприязнь людей постійно зростала. Школа ведмедя не розділяла ідей братерства та взаємовиручки між відьмаками. Ведмеді могли навіть пролити кров одне одного, якщо мова йшла про конкуренцію за контракт. В них не було ніякого авторитету, за яким би вони пішли. Арнагад був сам по собі, і він сам і створив такі ідеали в своїй школі. Адже сам їх і сповідував. Але це і зіграло ключову роль.
Зрештою, жителі навколишніх сіл вирішили, що краще ділити гору із чудовиськами, ніж із відьмаками, і попрямували зі зброєю до фортеці. Відьмаки не були пов'язані один з одним міцними братерськими відносинами, а тому вирішили не брати участь у безглуздій різанині, а покинути Хаерн-Кадух і піти кожен своєю дорогою. Фортеця та і досі стоїть, правда, з кожним роком вона все більше покривається снігом. Звичайно ж, на людей, які прогнали ведмедів, також вплинула загальна антивідьмача пропаганда церков і книга «Монструм», але першочерговою причиною занепаду школи ведмедя все ж таки стала репутація, яку відьмаки цієї школи самі ж собі і створили. А що ж там школа змії, яка у свій час успішно відкололась від школи ведмедя і присвятила всю свою діяльність боротьбі з диким гоном? Про їх занепад відомо, на жаль, не так багато. Фортеця змій Гартур-Гвает знаходилась на території Нільфгарду, а тому відьмаки школи частенько порушували принцип відьмачого нейтралітету, виконуючи різноманітні замовлення на вбивства. Важко звинувачувати їх в цьому, адже відмова Нільфгарду могла мати тяжкі наслідки. Втім, наслідків змії все ж уникнути не змогли. В тисяча двісті тридцять третьому році шляхом державного перевороту до влади в Нільфгарді прийшов так званий узурпатор, скинувши з трону Фергуса Вар Емрейса. Ім'я його залишається невідомим, тому в історії Неверленду він так і залишився узурпатором. Правив він до тисяча двісті п'ятдесят сьомого року. В часи свого правління узурпатор намагався контролювати абсолютно всі сфери життя імперії. Звичайно ж, він знав про відьмаків школи змії, які працювали на його території. І тут вже не антивідьмача пропаганда зіграла основну роль. Правитель побоювався, що відьмаки прийдуть і по його голову, адже будь-хто за гроші може найняти відьмака. А змії мали репутацію професійних вбивць, яким навіть не обов'язково було меч діставати. Вдало підлита отрута могла зробити все за них. Саме тому узурпатор вирішив, що краще взагалі винищити відьмаків, ніж постійно жити озираючись. Правитель точно не знав, де знаходиться їх твердиня, ніхто не знав, в цьому й була перевага змій. Але він все ж відправив солдат на пошуки. Солдати все ж таки змогли знайти Гартур-Гвает, обшукавши увесь гірський масив Тір-Тохаїр. Вони атакували фортецю відьмаків. Майже всі мутанти, що знаходились у фортеці, були вбиті, а ті, хто змогли втекти, розійшлись хто куди. Саму фортецю було зруйновано. Відьмача школа змії облаштувалась у фортеці Гартур-Гвает. Поруч із фортецею стояла сторожова вежа, навколо якої зловісно вилась спіраль. Втім, насамперед спокій жителів фортеці оберігав рів. Глибина його становила щонайменше сотню кроків, а вода випромінювала приголомшливий, ні з чим не зрівнянний аромат. Такий сильний, що її можна було назвати водою лише фігурально. Ті відьмаки школи змії, які пережили напад на фортецю, жартували, що військо узурпатора знайшло Гартур-Гвает саме по запаху. Скільки там загинуло солдат, не порахувати. Легенди говорять, що військо в результаті перейшло той рів по тілах вбитих. Зрозуміло, що запах від цього кращим не став. Тож після знищення фортеці змій залишки відьмаків пішли своєю дорогою, але в Нільфгарді їм уже не були раді. Говорять, що відьмаків навіть в міста перестали пускати. Все ж деякі представники змій все ще робили свою роботу. Узурпатора скинув з трону Нільфгарду відомий всім Емгир вар Емрейс. Ходять чутки, що новий імператор також неодноразово користувався послугами відьмаків змії.
Але їх школа фактично перестала існувати, а під руїнами фортеці назавжди була похоронена ціла бібліотека, присвячена дикому гону, знання про яких відьмаки школи змії збирали десятиліттями. Не пройшла біда і повз відьмаків школи кота. Та це й не дивно, адже і по цей час багато хто вважає, що саме коти і стали основною причиною занепаду всіх відьмачих шкіл. Як ми вже знаємо, коти мали дуже погану репутацію. Вони були неврівноваженими, не могли себе контролювати. Відьмаки з інших шкіл не хотіли мати з ними нічого спільного. Немає потреби говорити, що дурна слава про їхні дії і досі висить похмурою хмарою над нашою репутацією. Коти робили все, що їм заманеться. Їм не потрібен був ніякий кодекс, ніякі моральні устої. Їм було начхати на відьмачий нейтралітет, адже за вбивства на замовлення платили в рази більше, ніж за контракти на монстрів. Прості ж люди нічого не знали про поділ відьмаків на різні школи, і коли вони бачили, що витворяють відьмаки школи кота, вони, звичайно ж, робили певні висновки про всіх відьмаків одразу. Вчинки котів вкупі з антивідьмачою пропагандою якраз і вилились в загальну ненависть до всього відьмачого цеху. Все це в результаті призвело до триденної різанини в угіддях котів. Хоч відьмаки цієї школи і не мали єдиної фортеці, в якій би вони могли жити, вони все ж створювали невеликі бази, куди могли повернутись та де навчали нових відьмаків. Місцеві аристократи і королі були дуже стурбовані діяльністю школи, адже відчували велику загрозу від відьмаків і зовсім не відчували ніякої користі. А тому, дізнавшись про всі місця, де базуються коти, вельможі направили до них свої війська, які й перебили всіх відьмаків, що знаходились там, і позбавили домівки тих, хто ще не встиг повернутися. Буквально за три дні зібрані війська, вмотивовані чистою ненавистю, знайшли і знищили усі місця, де базувались коти. В результаті єдиним місцем, куди відьмаки школи кота могли повернутися, залишився рухомий караван Дін Марв. Але незадовго до тисяча двісті сімдесят другого року караван захопили та пограбували солдати, цим самим позбавивши котів їх останньої твердині. Так і занепала школа кота. Відьмаки, що пережили різню, відправились кожен своїм шляхом, вчиняючи розбої, працюючи найманцями та головорізами. А яка ж доля спіткала школу Мантикори? Адже ця школа була віддаленою від усіх інших, її майже нічого не зв'язувало із західними школами. Адже діяла вона на території Зеріканії і знаходилась під покровительством зеріканської королівської сім'ї. Але це не допомогло школі вберегтись від занепаду. У тисяча сто сорок шостому році мантикори зустріли свій кінець. В історіографії Зеріканії ця подія відома як День Вогню. Тож події були такими. Восени тисяча сто сорок шостого року королева Зеріканії відправила через пустелю Корат величезний караван. Вона збиралася одружити свого сина на принцесі Метіне. Крім зеріканського принца, в дорогу вирушило безліч членів королівської родини, а через особливе значення караван охороняли майже всі відьмаки школи Мантикори. З ними вирушив навіть вже постарілий гросмейстер Іван, який і досі керував школою. Подорож проходила спокійно, поки не відбулись наступні події. Коли караван дістався вогняних гір, на нього раптово напав гігантський елементаль заввишки майже двадцять метрів. Щоб упоратися з таким величезним чудовиськом, була як мінімум потрібна артилерія, яку використовували для облоги замків.
На жаль, у розпорядженні відьмаків були лише мечі, щити та їх еліксири. Не зумівши впоратись з елементалем, у битві з ним загинули майже всі відьмаки школи Мантикори, а також половина королівської родини та третина придворних. Після цих подій вся Заріканія відвернулася від відьмаків. Хоч вони й не були винні в тому, що сталося, залишки королівської родини звинуватили їх в тому, що вони не змогли виконати свій основний обов'язок. Той обов'язок, для якого і була створена школа Мантикори – захищати королівську родину і її каравани під час походів пустелею. Відьмаки перестали бути потрібні Заріканії, королівство зосередилось на пошуках безпечного морського шляху на захід. Мантикори ж, які вижили в пустелі, пішли своєю дорогою. Ходять чутки, що елементаль, який знищив більшу частину відьмаків школи Мантикори, не з'явився через якісь природні причини. Про це говорять його вкрай неприродні розміри, а був викликаний силами чарівника, який ворогував чи то з королівською родиною, чи то з самою школою відьмаків. Фортеці Мантикор, Бехельтнар та Бельсуф Асирія занепали, адже відьмаки покинули їх після Дня Вогню. У тисяча двісті сімдесят другому році напівзруйнована фортеця Бехельтнар все ще стояла на західному кордоні Заріканії, а нечисленні мантикори, що вижили, збиралися там на зимівлю. Тож через сотню років можна сказати, що школа ще існувала як мінімум формально. Мантикори, що залишилися, жили приблизно так само, як відьмаки зі школи Вовка. Мандрували пустелею, полювали на чудовиськ і зимували в напівзруйнованій фортеці. Так і закінчилась історія величної школи Мантикори. Залишилась ще одна школа, про яку ми не поговорили – школа Грифона на чолі з Ерландом із Ларвіка. Ми добре пам'ятаємо про чудову репутацію цієї школи, про те, як вони постійно допомагали людям, про те, як Ерланда запрошували до себе різноманітні королівські особи. Хіба ж могла на них вплинути та брехлива церковна пропаганда та ненависть з боку простого люду? Ну, скажімо так, школу Грифона погубила не людська ненависть, а людська жадібність та заздрість. Навіть бездоганна репутація не врятувала фортецю Каер-Серен, твердиню грифонів, від нападу наприкінці дванадцятого століття. Чарівники, скориставшись загальним невдоволенням відьмаками та падінням престижу і необхідності їхньої професії, у спробі захопити знання грифонів викликали гірський обвал, що повністю накрив фортецю. В результаті цього загинули майже всі досвідчені викладачі відьмаки і маги, які знаходились в замку, знали секрети мутацій, а тому школа фактично припинила своє існування. Чародії і раніше намагались заволодіти секретами відьмаків, але Ерланд твердо стояв на своєму і не допускав їх до фортеці. В результаті вони просто вирішили діяти силою. Каер Серен не вистояв, похований під горою снігу та льоду. Не можу сказати, скільки врятувалось моїх побратимів, зате я бачив винних. Я не здивуюсь, якщо заздрість чародіїв колись ще й у гнів переросте. Безсумнівно, скоро сюди прибудуть королі півночі та чародії братства, щоб, пробиваючись крізь цю гору снігу та льоду, зрештою відкопати секрети Грифона. Востаннє я недооцінив сліпучу жадібність людства.
Я вважаю, що час грифонам залишити це богом покинуте місце. Люди забули, для чого потрібні відьмаки. Вони забули чудовиськ, що ховаються вночі, і жахіть, від яких ми, відьмаки, їх захищаємо. Тепер же вони на своїх захисників накинулися. Безперечно, скоро й інші школи опиняться під облогою, якщо ще не впали. Царства людські спотворюватимуть ці звірства по-своєму у своїх історіях. У мене немає сумнівів, що скоро відьмаків зватимуть не більше, ніж монстрами та дияволами. Але мета наша вища за забаганки наляканих королів і зарозумілості магів. Я залишаю щоденник цей та інші з ним пов'язані, сподіваючись, що знання про відьмаків збережуться до кращих часів. Коли впаде останній із нас, і монстри почнуть виповзати з усіх щілин, людство згадає. І того дня, я сподіваюсь, ці щоденники людству знадобляться, щоб захистити світ, бо сам я можу не дожити. Нотатки першого гросмейстера школи Грифона, відьмака Ерланда із Ларвіка. Тож фортецю Каер-Серен було поховано під снігом і льодом. Заздрість чародіїв знищила чи не найповажнішу школу відьмаків. Із тих відьмаків, що були у фортеці, вижив лише старий наставник грифонів Кельдар. Він до кінця свого життя так і сторожив руїни фортеці, де колись розташовувалась його улюблена школа. Історія школи Грифона закінчилась тим, що її гросмейстер Ерланд із Ларвіка, сидячи в крижаній печері, записував в щоденник події свого минулого. Цитати саме з цього щоденника ви і чули в останніх трьох моїх розповідях. Навіть коли грифонів більше не було, Ерланд все ще не відступав від своїх ідеалів. Він все ще думав про майбутні покоління і писав цей щоденник для того, щоб колись, тоді коли монстри знову загрожуватимуть людству, коли на шляху знову стане небезпечно, люди могли згадати, ким саме були відьмаки. Не монстрами, а захисниками. Так і закінчилась золота ера відьмаків, і на цій сумній ноті потрібно підбивати якісь підсумки. Відьмачі школи проіснували достатньо довго, вони виконали своє призначення, зберегли людство від монстрів. Але як людство їм за це відплатило? І тут варто задати одне просте питання: а хто саме є монстрами? Чудовиська, які, покладаючись на свої природні інстинкти, нападали на людей? Чи люди, які благали про захисників, яких самі ж потім і знищили? Тут кожен має самостійно дати відповідь. Ну а що ж до відьмаків, то вони нікуди не ділись. Так, їх стало набагато менше. Так, їх стали ненавидіти ще більше. Але вони і досі продовжують робити свою справу, подорожуючи світом, рятуючи людей, знищуючи монстрів. Ну а я хочу подякувати всім, хто подивився всі три відео з циклу про створення, розквіт та занепад відьмачої справи. Ваші лайки та підтримка були просто безцінними. Пишіть в коментарях, про які ще події зі світу відьмака ви хотіли б дізнатися. І якщо це відео вам сподобалось, то не полінуйтесь поставити йому лайк та лишити гарний коментар. Це дуже змотивує мене та допоможе розвитку каналу. Ну а якщо не хочете пропустити нові відео, то тисніть на підписку і жмакайте на дзвіночок. І якщо ви б хотіли подивитися ще щось цікаве, то на моєму каналі ви знайдете й інші ролики по всесвіту відьмака. А з вами був Олександр і канал Game Talks. Бажаю гарного дня!